Вітаю, друзі! В цьому відео буде огляд на модель WPL C14. Дуже цікава модель. Залишив її от в такому ще стані запакованому, для того, щоб показати все з самого початку, від розпакування, чим вона комплектується. Так само покажу їхню коробку оригінальну WPL, для того, щоб розуміти, що оригінальні моделі WPL вони можуть відрізнятись від різних аналогів, які можуть бути або взагалі без коробки, або якісь там інші розмальовані коробки. В цьому відео показую саме оригінальну версію з пропорційним керуванням. Ну і більш детально розкажу про цю модель. Це комплект RTR, тобто машинка повністю зібрана і готова до використання. Тут є інструкція на англійській та китайській мові. Це прозорий такий пластиковий каркас, ще є коробка картонна, я її теж покажу. В Уралах може бути ось цей каркас чорного кольору, ну він частіше за все чорного. В інших моделях зустрічається в основному ось такий прозорий. Значить, машинка повністю зібрана. В комплекті тут будуть різні аксесуари, це для того, щоб можна було ще більше прикрасити цю машинку. Зарядний пристрій, акумулятор вже стоїть тут на машинці, я покажу. І пульт керування. Пульт керування тут також є важливий момент, що тут є тример руля. Тут повністю пропорційне керування як передніми колесами поворотами, так і газу. Значить, для пульта керування треба буде дві пальчикові батарейки. Оригінальна коробка від WPL, ось так вона виглядає. Тут зображена C24-1, але з бокової сторони тут ось є, це вже C14. Тобто вони просто надали різну інформацію цієї лінійки саме це. Є маркування ось тут, що це модель C14 в жовтому кольорі. От, і їхній логотип, це такий от дракон і надпис так само WPL. Акумулятор на моделі встановлюється ось тут з задньої частини кабіни. Акумулятор літіонний 7,4 вольт на 500 мАч. Необхідно перед використанням зарядити його, тому що він знаходиться в стані зберігання, це приблизно середній рівень заряду.
Ось. І необхідно після зарядки і встановлення вже батарейок в пульт керування включається машинка ось тут з нижньої частини. Загорілись, вже так блимають фари. Включається пульт керування, пройшло з'єднання. Цим тримером ми можемо підкоригувати, як нам треба колеса виставити. Пропорційне керування руля. Чим менше крутиться колесико на пульті керування, тим менше і повертаються колеса. Іноді буває питання у користувачів про те, що при повному вивороті руля, зараз продемонструю, сама підвіска, вона трохи починає підгибатися. Так, це буває, тому що виворот руля достатньо великий, і вже після того, як рульова тяга, зараз я спробую продемонструвати. Тобто рульова тяга і колеса, вони вже начебто дійшли до того моменту, що повністю повернуті, але у сервопривода ще є потужність, ще є ход, і тому вона своєю силою нібито тягне сам мост трошки в сторону. За рахунок цього ще трошки підвертаються колеса. От. Але це спрацьовує за рахунок м'якої підвіски. Частіше за все тільки з однієї сторони це буває. От тут воно сильніше прогибається, з цієї сторони не так сильно воно прогибається. Можна побачити трошки, отут є мастила. Мости, вся трансмісія, вона йде на пластику. Там можуть бути шестерні в мостах силумінові, ну вони там нормально ще ходять, але великий плюс цих моделей WPL це в тому, що є багато, дуже багато на них запчастин для ремонту і тюнінгу. Металеві мости, різні роздатки, двохступки, мотори, ходовка і так далі. І там ще багато-багато аксесуарів. Управління мотором та швидкістю так само пропорційно. Чим менше натискається на рычаг газу, тим повільніше будуть крутитися колеса. Якщо нажати максимальний газ, то машинка поїде швидко. Так само як вперед, так і назад пропорційне керування. По стандарту тут стоїть колекторний мотор 180 класу. Для цієї моделі його, в принципі, достатньо, тому що вона зараз не така важка, немає тут якихось додаткових металевих запчастин або якихось важких коліс. Тому, в принципі, На початок ці моделі, вони ну, такі більш-менш практичні. Бувають там моменти, коли там карданчики можуть зламатися пластикові, якщо там буде якась ну, нагрузка. От, це такий перший, одні з найчастіших таких поломок, які можуть бути. От, але якщо вже подалі модель модернізується, то тоді ставляться металеві мости, металеві карданчики, і тоді вже трансмісія стає набагато надійніша. Плюс, якщо додати, наприклад, металеву роздатку з 370 мотором, то взагалі трансмісія, ну, повністю вже надійна і модель стає набагато потужніша. Радіокеровані машинки WPL C14, вони йдуть в двох варіантах кольору, це жовтий та червоний. Але саме вказаний цей колір, він не дуже там прям відповідає цій дійсності, тому що тут колір жовтий, він більше такий пісочний, сіро-жовтий колір. І саме от для цієї моделі цей колір дуже класно підібраний. І так само червоний, він не ярко-червоний колір, а такий більш темно-червоний. І теж, ну, ось ці два кольори саме для цих моделей, ну, класно вони виглядають. От тут найбільш таке, чим відрізняються моделі C14, це тим, що замість їхнього заднього кузова на пікапі по стандарту, це лінійка C24 і C24-1, в них позаду є кузов. Тут вони замінили таку ровну платформу, встановили тут ось таку сріблясту металеву так само якусь платформу і встановили запаску. Виглядає теж дуже прикольно, якщо казати, що C24 він такий схожий більш на класичний позашляховик, то тут вже такий, як от справжні краулери, що в них теж половина кабіни вона виглядає як пікаповська така автівка, от, а інша половина вона вже їм там не треба, бо вони використовуються для бездоріжжя, для там перешкод різних, тому саме ось ця модель теж дуже класно виглядає, якщо комусь подобається саме автомобілі в стилі таких от краулерів, саме для бездоріжжя. Візуально ця модель навіть от просто з коробки вже цікаво дуже виглядає. Але якщо сюди додати різні аксесуари, які йдуть в комплекті, там різні поворотники, ручки і так далі, то модель взагалі стає дуже вже схожа на реальну машину і, ну, цікавість її стає набагато більше. По ходовій, ходова, дивіться, дуже м'яка ходова, хоч тут немає якихось там масляних амортизаторів і якоїсь більш професійної підвіски, але Для такого початкового рівня по ціні якості ці моделі вони дуже класні. От, ну і дивіться, який великий ход підвіски. І вона ніде там не застрягає, там нічого, все працює доволі плавно, тому ця модель вже одразу готова для її використання як по ровній якійсь поверхні, так вже можна її використовувати для якогось бездоріжжя, для якихось перешкод. Так само ще з цікавого для моделей WPL є апаратура керування третьої версії, там, де вже є розширене керування і коробкою, і лебідкою, і додатковий ще класний цей ефект, коли є звуковий супровід роботи машинки, коли там звук роботи мотору, це теж дуже класно. Ось, якщо, можливо, у вас залишились якісь питання по машинці, можливо, по тюнінгу цих моделей, то залишайте свої коментарі. Ну і дуже цікаво знати вашу думку про ці моделі, якщо ви вже ними користувались, можливо, у вас є свій досвід, то діліться ним в коментарях. Всім пока!